Отримати спадщину, яка перебуває на тимчасово окупованих територіях, можливо як тоді, коли ви переживаєте в Україні, також якщо ви проживаєте за кордоном. Першочергово, якщо ваш родич помер на тимчасово окупованій території, вам необхідно в судовому порядку встановити факт смерті. Навіть якщо ваш родич помер рік-півтора назад, а ви пам'ятаєте, що для відкриття спадщини треба вкластися саме в 6 місяців з дати смерті спадкодавця, то на ось такі нюанси, коли ваш родич загинув або помер саме на тимчасово окупованій території, діють інші правила. Строк 6 місяців на подання заяви для вступу у спадщину відлічується саме з дати винесення рішення, яке набрало законної сили в українському суді, не з дати фактичної смерті, яка зазначена у свідоцтві про смерть, яка видана на тимчасово окупованій території. Далі, якщо ви перебуваєте в Україні, вам достатньо звернутися до будь-якого нотаріуса по місцю вашого фактичного проживання. Якщо ж ви проживаєте за кордоном, у вас, для прикладу, є знайомі, родичі, які виїхали на підконтрольну територію, то ви можете виписати довіреність на представництво ваших інтересів, тобто відкривати спадщину не обов'язково бути юристом. Також обов'язково подається ще в комплекті з довіреністю заява про вступ у спадщину. Перед тим, як завіряти такі документи, рекомендовано, щоб ваші родичі або ви особисто звернулися до українського нотаріуса для того, щоб були розроблені потрібні зразки, тому що за кордоном і в посольстві України, і відповідно, навіть якщо ви у місцевого нотаріуса будете посвідчувати заяву про вступ у спадщину та довіреність, діють різні зразки. Тому треба, щоб саме ваші посвідчені документи потім були прийняті українськими нотаріусами. Наступним кроком ви маєте розуміти, що вам треба, якщо ви завірите не в посольстві України заяву про вступ у спадщину та довіреність, обов'язково апостилювати. Виключення складає Польща, тому що, наприклад, між Польщею і Україною діють відповідні міжнародні домовленості, апостиль не вимагається. Знадобляться тільки переклади посвідчених документів. Далі ви цей комплект документів передаєте вашому представнику в Україну з-за кордону, і відповідно вже ваш представник співпрацює з нотаріусом і відкриває спадкову справу. І далі, якщо у вас наявні оригінали документів і це майно занесено в реєстр речових прав, зможете отримати свідоцтво про спадщину. Якщо вам потрібна допомога в отриманні спадщини, можете звертатися до нас, ми працюємо по Києву. Номер телефону в шапці профілю.